Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І ми приїхали в магазин Costco з Вітєю. Ми дуже рідко двох буваємо в магазині, тому що він на роботі, а я сама скупляюся. А це навіть ввечері якось змогли вибратися двох. Єфрем ще з нами, звичайно. І йдемо, побачимо, що там є. Так, дивіться, ось такий Dyson у нас є. Дуже класна річ, дуже-дуже. Ми його купували за 540. Зараз він 699, уявляєте? Так, ідемо далі. Тут щітки зубні різні є. Я ще бачила, ось ця штука дуже класна. Вона буває на знижці, мені треба буде, хочу купити нам всім. Тому що це таке вимиває водою залишки їжі, наприклад, які ти не можеш вичистити щіткою. То це, до речі, класна штучка. Dyson. Такий фен $400. Ще $300 ось такі різні штучки всякі. Так, це ось цей такий Dyson, що робиться так. <laughs> Так, тут різні вже бритви, машинки, це масажер класний, мені здається. Праска. І тут різні ручки, ножиці, холодильники, пральні машини. Я повірите, що сюди якось і ніколи не ходила, тому що в нас є, то воно і не треба. А дивіться, яка штука. Робить лід. Вітя заказав в інтернеті таку, і вона реально робить. Я вам покажу з часом. О, ось таку праску ми купили собі. Дуже класна. Паровий утюг. Вона була 39 по знижці. Ми купили, тому що мені треба було. Так, різні свічки. А це що? О, це сюди, походу, ставить. А ні, це гірляндочки 24. Ну, якщо буде знижка коли, можна купити красиве таке для декорації. Це гарне. Так, іду, біжу біжком далі. Дивитися, тому що Ще хочу показати, яку ми штуку, заради якої приїхали сюди штуки. Ось таке. Воно чистить коври, дивани. І ми хочемо купити, спробувати, тому що нам потрібно з нашим ковром, диваном. І так, ковролін, знаєте, воно, оце, ця штука класна, і це воно треба. Ми хочемо купити 99 доларів, але вона буде мені вже в господарстві пригодиться. То я покажу вам уже вдома результат, чи вона нам сподобається, чи ні. Так, біжу за своїми, а то я вже відстала. Так, дивіться, ще міксер зараз 319, так він 399. І все ж таки ще хочу забігти. Одну посуду я тут, виявляється, є така посудка. Ось така, яка мені дуже подобалася. 99. Дивіться. Дуже класна взагалі. Не знаю, що робити. Якщо буде на її знижка, я її візьму. Дивіться, як вона гарно дивиться. Виглядає на столі така ширша миска. Така. Хай би були кружечки замість цієї. І ще з однієї сторони мені вже й ця подобається. Ось. Ну, але в мене посуд є. Хочу класичний білий. Якщо буде знижка, то я це візьму. Але його мало розбирають. Вау, розбирають дуже. Якщо вдруг буде знижка, то треба взяти, тому що білий посуд, це класно. Іду далі. Так, ідемо ще по продукти, ми подивимося, що є. Уже курточки бачу. Дивіться, ми скупились на славу. Люблю з чоловіком ходити через те, що якщо з'їм, то вже скуплюємось нормально. І Єфрем буде зараз давати чека. Єфрем, будеш давати чека? Тут завжди перевіряють при виході. Hi. Good. <laughs> Все, чи все заплачено, тоді ставляє так, і ми виходимо. Дивіться, що намалювала смайлика. Єфрем довольний. Що ти там сміється? Да?
І вже мало машин, мало людей, тому що вже, дивіться, ось ті вже двері закриті, вже не зайдеш в Костко. А хто ще зайшов до 8:30 там, ми приїхали в 15 хвилин на дев'яту, то ми це ще походили і це вийшли навіть пізніше, ніж 8:30. Вони вже розраховують всіх тих людей, які ходять там, тоді вже закриваються. Ну, вже просто люди не зайдуть. Ось так. Будемо грузитися. Опа. Все зелене. Красиво. Ну що, приїдемо додому, я вам покажу, що купили. Вже вдома і показую, що купили. Таку воду. Це як мінеральна, файна така, трошки смак є. І проста вода. І йдемо далі. Дивіться. Ось стільки всього. Вітя взяв апельсини. Будемо нарізати і будемо їсти. Банани. Накупляли фруктів, тому що якось немає в хаті фруктів. Ось такі персики. А це нектаринки. Вроді як нектаринки. А ні, вроді ж персики, вони ж тут ось так. Ну, коротше, я щось вибирала. Полуниця. Дві упаковочки взяла. Можна коктейль зробити і так смакувати. Фісташки, вони були на знижці. Дуже добрі, вони смачні, коли свіжі взагалі. Реберця. Ми смажимо часто їх, і вони дуже смачні. Але дивіться за оцю таку устіжечку 22 долари і 24. Ну, трохи дорого вони коштують, але вони дуже-дуже смачні. Це баранина. Ось таке хлоп'я. Вже закінчилось, і мої хлопці дуже-дуже люблять його їсти. Купила. З молочком вони люблять перекус. Це такий. Я сама люблю таке хлоп'я, воно йде як похоже до гранули. Кава. Хто в Америці, ось ця кава дуже смачна. Вона так гарно пахне. Ну, дуже добра. Ми купили. Вона в зернах і її молоть. Вітя завжди бере. Я то не дуже по каві, але я роблю, буває, собі капучино або лати, то класно. Кавуна. Надіюсь, буде добре. Молоко, крем-чіз та масло вершкове.
Давай. Круасани. Вони пусті всередині. Можна робити там сендвічі з ковбаскою, мазати чимось там варенням, чим ти хочеш. А я знайшла дуже цікавий один рецепт, і я хочу спробувати. Завтра, можливо, і спробую. Із вершками їх треба рвати. Постараюсь відзняти. Мені дуже цікаво, чи буде добре. І подивіться, ось ця штука, такий так як пилосос, воно йде відразу, має бути із хімією. І як чистить, бачите? Зараз будемо випробовувати. Я вже дуже хочу спробувати. Такі наші покупки. Це ми так скупилися. Треба зараз все розложувати. Готувала я на вечерю, що я готувала? А, показую. Картопля запечена з сиром, з м'ясом. Дуже давно вже робила, її хлопці захотіли. І ще забула показати, лежали вони на стільчику. Ось такі вітамінки. Ну, вони як вітамінки, такі штучки, желейки. Дуже смачні. А Вітя їх дуже любить. І Єфрем. І ось такі горішки. Мікс. Теж вони в таких маленьких мішечках, упаковочках. То ми взяли ще ці. Хлопці дуже носять, часто беруть, щось хрумають. Та взяли такенькі. Ну що, ми випробовуємо? Ось тут. Не знаю, можливо, треба ще файну хімійку таку, щоб він дивіться, що він працює. Ну, вроді як чистіше, я не знаю.